Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. От зараз прийшла мені оця от штука, яку я називаю панчагавією, ну, насаме, насправді вона називається чаванпраш, і це зовсім не панчагавія, бо панчагавія робиться зовсім не з цього. Я розкажу, як робиться. Це зроблено з травок індійських. Старий індус іде, збирає ці травки, потім приходить до ганга, до ганги, вірніше, бо це жіночий рід ганга, чи чоловічий навпаки. От. І е, бере, знаходить, де там на березі плаский камінець такий, е, підходить до води, відпихає жмура однією ногою, другою ногою відпихає крокодила, який жере того жмура, потім полоскає в річці священної ганги оці свої травки, б'є їх об камінець, потім висушує там, товче камінцем другим, таким круглим тільки, потім зсипає в мішок, і от повні мішки там розводять на чомусь, я не знаю. Ну, коротше, тут десь п'ять-шість чи скільки смаків, і мені ще надали до нього ось трохи гімалайського меду, який збирають індуси теж. На мотузках спускаються до цих бджолиних вуликів, які знаходяться в розселенах скель, і там збирають, їх в сраку кусають пчолки. Ну, типа, як ото в мультике про Винни-Пуха, я тучка, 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 я вовсе не медведь. От. Ну, то ладно. Скажу так, що в двадцять другому — двадцять третьому році я жер оцю не панчагавію, а чаванпраш. От, і дуже добре себе почував. Один з наших волонтерів відправляв на фронт, і може і досі відправляє, не знаю. Там хлопці мазали на хліб і просто їли її.
Це підвищує імунітет, дає краще самопочуття і дає шустрість. Так що не дивуйтеся, якщо я почну танцювати, як цей індус в фільмі, коли нажерусь оцей херні, як вона називається, чаванпраш. Ну, я просто не можу це слово вимовити. Я називаю це панчагавія. Мені так простіше. Хоча це зовсім не панчагавія, блін. О. І навіть близько немає тих компонентів, що є в класичній панчагавії. Бо панчагавію навряд би я жер. Хоча я би припекло, то жер би, мабуть, і його. І панчагавію. Так. Ні. Тут треба відкрити мед. Це справжній гімалайський мед. Я вже сказав, як його збирають. От, індуси його жеруть. Особливо ці артисти, що співають і пляшуть в цих індійських фільмах. От. А ми дивимось, що це вони скочуть вічно. Ну, то, що вони жеруть оцю херню і заїдають її гімалайським медом. Блін. О. Так. Ну, тепер почнемо. Запивати я буду це молоком. Ось такий дозняк, якого вистачить на разовий прийом. Їсти краще, мабуть, наче серце. Так, трохи меду. О. Ага. Ну, поїхали. Дивіться, як це робиться.
Отак, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Отак будете їсти цю панчагавію, чи як вона, чаванпраш. Будете такі ж здорові, молоді, красиві, як я. На цьому гудбаюшки, на все добре. Ом.